Вітаю! В ефірі «Суспільне новини», у студії Наталія Гоман. Сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Облік людей за списками, двохвилинний відеоролик про життя міста та годинний виступ. Так учора пройшов річний звіт виконувача обов'язків міського голови Чернігова Олександра Ломака. Нагадаю, цю посаду він обіймає з другого лютого дві тисячі двадцять третього року, після відсторонення Владислава Атрошенка за рішенням суду. Звітував Ломако у міському палаці культури. У будівлі зібралися керівники комунальних підприємств, установ та управлінь, депутати міськради і чернігівці. Частина відвідувачів об'єднувалася в групи і звіряла себе у списках. Виступ Олександра Ломака тривав понад годину. Серед здобутків своєї команди за рік роботи він назвав п'ять нових міст-партнерів, передачу модульного житла для людей, що втратили домівки, міжнародні домовленості про фінансову та гуманітарну допомогу, завдяки якій у Чернігові відбудовують критичну інфраструктуру, дитячі садочки, школи та лікарні. Ще зазначив, що у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році у очному форматі запрацювали двадцять вісім шкіл, які відвідують двадцять три тисячі учнів. Це вдвічі більше, ніж першого вересня дві тисячі двадцять другого року. Також Ломако сказав про відновлення транспортного сполучення у мікрорайоні ЗАЗ та Бобровиця і збільшення допомоги військовим з міського бюджету. Серед перешкод у роботі Ломако назвав тиск з боку центральної влади і правоохоронців, постійні обшуки та створення військової адміністрації.
Чиновники військової адміністрації намагалися перебрати на себе управління містом. Якщо б містом займалася протягом цього року військова адміністрація, Чернігів би весь заріс будяками.
Політичний аналітик Андрій Подвербний каже, головний плюс діяльності Олександра Ломака, що йому вдалося зберегти стабільну роботу міськради та комунальних підприємств. Мінусом, за його словами, стали постійні суперечності із міською військовою адміністрацією.
Ці постійні заяви, постійні коментарі на телебаченні, у Фейсбуці, судові тяганини. Дійсно, вони впливали, вносили певного роду деяку нервозність, не могли повноцінно працювати ні міська рада, ні міська військова адміністрація.
Постійні сварки, постійні якісь уколи в бік один одного, замість того, щоб працювати злагоджено на користь міста і заради містян. Тобто постійно якісь сварки, у них чвари, судові позови друг на друга. Ну і це наш час, період війни не сприяє, скажімо так, покращенню ситуації. Хоча Це, звісно, політична конкуренція, політична боротьба, і... але не в період воєнного стану в країні.
Повний репортаж про звіт Олександра Ломака дивіться на нашому ютуб-каналі. Обіцяли влаштувати полювання на дітей, якщо не піде з ними у погріб. У Чернігівському районному суді слухають справу російських військових Миколи Будаєва та Файзибека Нематова. Їм інкримінують злочин за статтею «Порушення законів і звичаїв війни», скоєний під час окупації одного із сіл біля Чернігова у березні дві тисячі двадцять другого року. Як розповіла на суді жінка, військові намагалися її зґвалтувати, погрожуючи розстріляти дітей. Як їй вдалося вибратися з погреба, дивіться далі в сюжеті.
Або ти підеш з нами до погріба на допит, або ми заберемо твоїх дівчат, або поставимо їх на городі і зробимо на них сафарі. Вони будуть бігти, а ми будемо по них стріляти.
Жителька села поблизу Чернігова розповідає про те, як у березні дві тисячі двадцять другого року російські військовослужбовці хотіли її зґвалтувати.
Я спочатку відмовилася йти до погреба, потім він каже, якщо ви не відмовитеся, ну, типа, последнє предупреждение.
В цьому підозрюють військового п'ятдесят п'ятої окремої мотострілецької бригади Миколу Будаєва та бійця чотириста двадцять третього гвардійського мотострілецького полку Файзибека Нематова. Судять заочно. Зі слів потерпілої, шостого березня під час обіду двоє нетверезих російських військових увійшли в їх двір.
Ми прийшли просто до вас перевірити, подивитися, перевірити, ну, щоб ось такої, як, чітко, щоб от вони сказали, чого вони прийшли, ні. Потім, коли вже трошки далі, то вони мені сказали, що вони прийшли по моїх дітей.
В той час у будинку перебували троє дітей та друзі родини. Жінка з чоловіком вийшли у двір, решта залишилась у будинку. Згодом російські військові змусили чоловіка також увійти у дім. Потерпілу один з росіян змусив спуститися у погріб. Свій автомат він залишив на дворі. У підвалі почав погрожувати гранатою, згадує жінка.
Отсюда, з цієї сторони, витаскує гранату, показує мені, каже, дивися, ось кольцо. Бере за це кольцо, отак його висмикує і держить. У одній руці гранату, у другій той, і каже, якщо я її зараз пущу, ми зостанемось тут удвох.
Поки російський солдат розмовляв з нею, їй вдалося зірвати дріт, і в погребі зникло світло.
І як от зацепила оцей провод до акумулятора, в погребі стало темно, ну і вибігла. А як бігла, я вам навіть не скажу, я вже не пам'ятаю.
Опинившись на дворі, жінка зачинила за собою двері у підвал.
Так, його закрив. Тож вони вже повиривали його все. Воно ж так хорошо закривалося, ну, виходить, отак, і на цю штучку.
Почувши крики дружини, з хати вибіг її чоловік Олександр та їх пес, німецька вівчарка, яка напала на росіянина з автоматом.
Получається, що собака побіг за ним, і він давай на нього собака, і він, виходить, давай в нього стріляти.
Потерпіла говорить, її чоловік в той момент схопив автомат окупанта і почав стріляти у повітря. Поки один був замкнений у погребі, а інший тікав, родина побігла до сусіда. Там вони ховались ніч. Володимир рятував сусідів у своєму підвалі та слідкував за росіянами, ховаючись за парканом.
Почали там стріляти, кричать, що виходи.
Почали по хаті стріляти, чи в хату стріляти, бо чутно, що стекла летять. Тоді почали вони по сараю.
Володимир чув, як один з росіян віддав наказ військовим, які шукали родину.
І каже, найти розстрілять.
Пересидівши до четвертої ранку у підвалі сусіда, жінка з чоловіком вирішили тікати далі, в іншу частину села. Городами родина перейшла в хату друзів. Там жили двадцять днів окупації. Весь цей час їх розшукували, бо під час втечі її чоловік забрав автомат росіянина та викинув його. Повернувшись додому після звільнення області, їхній дім був повністю розграбований. Жінка каже, в неї забрали всі цінні речі та одяг. Влітку дві тисячі двадцять третього року її чоловік зник безвісті під час виконання бойового завдання на Луганщині. Зараз вона самостійно намагається відремонтувати розграбований будинок. Аліна Коржинська, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.
У Чернігові в сімейній поліклініці на проспекті Лук'яненка відновив роботу єдиний у місті великий басейн для дітей. Він не працював з середини дві тисячі двадцять другого року через ремонтні роботи, сказав Суспільному заступник медичного директора закладу Роман Поляков. Тепер тут можуть тренуватися діти віком від п'яти до тринадцяти років. Подробиці далі в сюжеті.
У басейні сімейної поліклініки на проспекті Левка Лук'яненка тренується перша група дітей від часу відновлення його роботи. Зі слів заступника медичного директора закладу Романа Полякова, басейн не працював з середини дві тисячі двадцять другого року через реконструкцію котлів для обігріву води.
І тільки в минулому році ви всі знають, у нас автономне опалення. І для того, щоб наш сезон був проходив більш-менш і наступні сезони, то ми планували ремонт наших котлів, заміна повна, генеральна заміна цих котлів для обігріву води. Він планувався ще до дві тисячі дев'ятнадцятого року, да, но лише затягнулося цей процес, і тільки в минулому році влітку розпочався процес заміни котлів.
Він каже, сімейна поліклініка наразі єдиний заклад у Чернігові, де є такий великий басейн. Окрім того, що діти навчаються тут плавати, вони також проходять реабілітацію.
Тобто плавання, якщо у дітей порушення дихання, є сколіози, бронхіальні астми, якісь деформації хребтів, деформації кінцівок, патологія м'язів, всі проходять у нас тут реабілітацію.
Заняття в басейні платні – сорок п'ять хвилин коштують двісті вісім гривень.
У нас нема договору на реабілітаційну допомогу з Національною службою здоров'я, так що всі реабілітаційні мероприємства у нас за власний кошт наших пацієнтів.
Керівниця реабілітаційного підрозділу сімейної поліклініки Олена Ревко розповіла, що особливістю басейну є вода, яка прирівнюється до питної. Вона проходить фільтрацію та обробку засобами, що є безпечними для людей.
Із-за війни басейну не було. Зараз це таке событие. Дуже-дуже ми раді, схвильовані, тому що дитині вісім років, а хлопчик, а він не вміє плавати. По-перше, це плавання, по-друге, це, звісно, здоров'я дитини, закалка.
Дарина Перепечон, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.
Наразі у мене все. Дякую, що дивитеся Суспільне. На все добре.